Другого липня в Україні очікується спекотна бездощовита погода. Пекучі плюс тридцять сім синоптики прогнозують мешканцям півдня і до тридцяти п'яти тепла у східних і центральних областях. У цих регіонах оголошено високий рівень пожежної небезпеки. Грозові дощі ймовірні надвечір лише у західних областях. Температурний максимум тут також не критичний, а становитиме плюс двадцять сім градусів. На Полтавщині вранці небо буде ясним. Таким воно залишатиметься упродовж дня, без опадів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки плюс двадцять один, вдень піднімуться до плюс тридцяти трьох. Ранок у Кременчуці буде безхмарним і до завершення дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Максимально повітря прогріється до плюс тридцяти п'яти градусів. Темної пори доби температурні показники знизяться до двадцяти двох тепла. Упродовж вівторка у Горішніх Плавнях спостерігатиметься ясна погода, без опадів. Температура повітря вдень становитиме тридцять чотири градуси тепла, вночі очікується плюс двадцять два. Вітер південного напрямку до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. другого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять чотири градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого – дев'ять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.